Всіх щиро вітаю. Я знаходжусь в магазині Новус. Прийшов для вас відзняти новий ролик, я б купив. Тому одразу попрошу ваші лайки, підписки, репости. Хочу також нагадати, що в мене є школа сомельє онлайн. Приходьте навчатися для того, щоб спокійно обирати любе для себе вино. Отже, давайте почнемо з ігристого. По ігристим у нас є Брют Розе 239 гривень, це Самюр. Це той, хто хоче щось французьке, ігристе, класичним методом шампанізації. Далі є за 229 гривень виробник Касторія, звичайно, ігристе вино зроблено методом Шарма Просеко. Давайте я вам покажу те, яке буде більш доступне. Це якийсь виробник Унум, я його чесно не знаю, але ціна 259 гривень, вона мене, то кажуть, заставляє вам його продемонструвати. А знову ж таки, показую виключно пляшки, які є в наявності на полиці, тому, можливо, щось буде пропущено. Але в будь-якому випадку хочу нагадати, що я обираю тільки ті вина, які присутні в акції. Латініум робить, як то кажуть, безкінченні акції, тому за 179 гривень для любителів просто німецького ігристого. Наступний елемент, до речі, той, хто не знає, бачите, що то Чизай, карпатський сект. Тут акції наразі нема, але той, хто не знає, я є бренд-амбасадором Шато Чизай, тому купляйте наш продукт, він буде вас, повірте, дуже приємно вражати. До речі, зверніть увагу, білий брют, він закінчився. Є наразі тільки семісвіт. Закінчився, тому що гарного буває мало, але я думаю, що поповнення буде полиці, тому зверніть увагу. До речі, дуже не хочеться, знаєте, хочеться в прямому сенсі, щоб ми виходили з поняття савдепій, тому що от коли я бачу цей вечірній Київ, Victory Edition, 139 гривень, біле напівсолодке, ну чесне слово, ну якось трохи, мені трохи соромно, тому що якщо іноземець прийде і мені треба йому продемонструвати, ну такий, знаєте, Радянський Союз. Не хотів, але, можливо, треба показати і десь зробити наголос виробнику. Коли ми говоримо про напис «шампань», то не варто його використовувати, тому що ми розуміємо, що напис «шампань» – це виключно зона, яка закріплена за північною частиною Франції, де виробляють дійсно шампанське. Це вино нічого не має абсолютно спільного. По білому вино, знову ж таки. Є Шато Чизай, подивіться, як багато поличок нема. І лелеку теж хтось вже купив багато. По Грузії зроблю Кінзмарулі 589 гривень Шато Мухрані. З Молдови у нас дуже гарна акція, я і минулого разу вам демонстрував в Оквайні, що Пуркарі виробника. І тут я все-таки вам його продемонструю, тому що всю лінійку я, чесно кажучи, ніде так красиво не бачу представлену, але Фетяска Нягра – це їхній представник, як сорт винограду локальний, 20-го року 13,5% алкоголю. От на ньому я б, назвемо це, зробив свій вибір. І ще, можливо, як Шираз, тому що тут 14 алкоголю, 599 гривень, тому що всі інші не такий відсоток алкоголю, як я Віддаю перевагу, але у кожного свої смаки. Далі, що, до речі, цікаво мене здивувало, це вина із Каберне Савіньйон за 129 гривень з Молдови, конкретно з Троянових валів, це такий південний частина Молдови, виноробний регіон. Навіть якщо ви його просто для глінтвейну використаєте, буде дуже доступно і ефектно. Так само у нас є і Каберне Савіньйон за 99 гривень. Не куштував, повторюсь, але 13,5 алкоголю за 99 гривень. До речі, для тих, хто хоче щось безалкогольне, виробник Торесіно Піопонерро 0% алкоголю. Це безалкогольний напій на основі червоного сусла вина, тому для тих, хто за кермом, можете його собі придбати. Їдемо далі. Коли ми їдемо далі, то я би звернув вашу увагу, тут є у нас із Португалія, виробник Сегредо, є у нас версія Резерва, а є звичайна. Різниця між ними насправді 20 гривень, але я би свій вибір зупинив на резерві, тому що тут 14 алкоголю, 21 рік. Далі у нас є Каберне Савіньйон 20-го року з Австралії Якобс Крік, ціна 359 гривень акційна. Чому не кажу про Шираз? Тому що він 22-го, це 20-ка, він буде набагато ефектніший, якщо ми говоримо про зараз пити. Якщо на майбутнє, то, звісно, можна і просто купити Шираз 22-го року врожаю. Точно я вам рекомендував взяти американський ріслінг, біле напівсухе, з Каліфорнії, 289 гривень. Як на мене, заслуговує уваги і тим паче... Рік у нас 21-й, це ріслінг, тому давайте все-таки беремо, це ж не якась савіньонка, а ріслінг все-таки йому час піде на користь в даному випадку. Так само у нас є шардоне від Washington Estate, 249 гривень, біле напівсухе, 13,5 алкоголю, етикетка в стилі журналу The Economist. Тобто, вгадай, що там намальовано. Для тих, до речі, хто слідує, як то кажуть, стилю органік, веган і всі інші речі корисні для здоров'я, є виробник Гея, 199 гривень. На жаль, рік врожаю не найсвіжіший, там, наприклад, 23-й, але є шардонешка і совіньйон, тому можете для себе обрати і таким чином рік 22-й. Якби на рік раніше почалася ця знижка, було б набагато ефектніше і клієнт би був більш задоволений, однозначно. Далі з моєї другої батьківщини виноробня Медза Корона з Трентіно Альто Адідже, 20-го року шардонешка, резерва, 13 алкоголю, 339 гривень. Вартує уваги, однозначно.
Чому? Тому що, ну, по-перше, це моя друга батьківщина, по-друге, насправді воно там ефектне з точки зору багатьох чинників. Далі в нас є 23-го року Б'янко Пулія, зветься Бакколо, 13 алкоголю, 199 гривень, заслуговує уваги. По-перше, ефектно, красиво, навіть Лука Мароні своїми оцінками залишив тут свій слід. 95 балів по 100-бальної шкали, але в нього особлива шкала, про нього якось з часом поговоримо. Покажу те, що є бомбезне гарнича. 14,5 алкоголя, 279 гривень. Навіть щось там, якась нагорода світова. Так, на 14,5 на етикетці. Ой, на етикетці, вибачте, 13,5. Ай-яй-яй, некоректний у нас цінник, некоректний, шкода. Тому що я би таким чином сказав, що це як буде якийсь хіт. А так просто зверніть увагу, напевно, воно вас порадує. Далі у нас є 14 алкоголю, Каберне Совіньйон, 21 рік, 279 гривень. Однозначно треба брати. Ціна ефектна з точки зору пропозиції. І поруч у нас є позиція Резерва Ріоха, 14 алкоголю, Маркіз дель Атріо, 399 гривень. Навіть Джеймс Саклін дав 91 бал, 18 рік. Темпраніліо Грасіано Резерва, бомба. Просто треба брати і отримати, звісно, насолоду, тому що вино витримане. І так само, до речі, Атріо, це вже не перший раз я цього маркіза дивлюся тут. 14 алкоголю, 249 гривень. Молоденьке, звісно, можна купити і просто покласти в закладку. Але про резерву версію треба брати, тому що вона дійсно ефектна своєю пропозицією, і алкоголем, і концентрацією, і виробником. Далі у нас є резерва 18-го року, 91 по Джеймсу Сакліну, 14 алкоголю. За що дуже ефектна Іспанія, особливо з Ріохи. Вона випускає свою, ну, резерву, вона по закону зобов'язана витримати довше, вона випускає той момент, коли його можна вже споживати, а не просто там отримувати. Ну, є тут вина й старіші, але, на жаль, поки що на них немає акції, тому цих буде більше, ніж достатньо, на всяк випадок. Фаустіно Рів'єро Улечія, Ріоха, 349 гривень. Маркіз де Альтро Резерва Темпраніло 18 року. І трошки молодший Фаустіно Каберне Совіньйон 21 рік, але теж 279 гривень. Це реально те, що, типу, вау. Ось що звернув, подивитися. Ну, трошки така, знаєте, етикетка, я це називаю радянська Європа, але маємо те, що маємо. 189 гривень 18-го року, всього 13 алкоголю, але тут питання в іншому. Це апеласьйон Утілі Рекена, де дуже гарно культивується сорт винограду Бабаль. Він подобається українцям з точки зору смаку. Тут він в купажу представлений Темпранільо та Бабаль.
Смішна ціна, тому, напевно, треба брати і отримати від цього насолоду. А є 100% Бобаль, той, хто хоче отримати максимум від цього ефекту, це теж 13 алкоголю і всього 189 гривень. До речі, воно навіть, напевно, допускаю, що було в дубовій діжці, тому що ну не просто так тут назва Баріка. Хочеться їм вірити, що вона тут не просто так. Так, 6 місяців була в дубовій діжці позиція. Повторюсь, 17 рік. І далі дуже особливе вино, яке зараз я вам покажу, тому що я його точно буду купляти. На жаль, всі не можу купити, тому що я не п'ю стільки вина, вдома і так вже є не одна сотня пляшок. Дивіться, є, по-перше, резерва Зінфандель з Каліфорнії, Blackwoods 439 гривень. Ми знаємо, що загалом американські вина не є дешевими, на жаль. Але тут є таке виключення, я всіх закликаю пробігти обов'язково в магазин і придбати. Зверніть увагу. Friars of SRB. Етикетка, знову ж таки, в стилі журналу Economist, 199 гривень, 14,5 алкоголю. А тепер тут дивіться, 2018 рік Сіра, Washington Estate, просто бомба. Якщо чесно, <laughs> це те, що я собі вже поклав кошик і обов'язково буду купляти, тому що ну, це просто шара, враховуючи місце його походження і його технічні характеристики, тому скористайтеся цією можливістю. Далі їдемо в Іспанію, ой, вибачте, в Італію. А тут, як завжди, все набагато веселіше. Вчора, до речі, спілкувався з одним другом з Іспанії, якраз він каже, Італія вийшла на четверте місце у світі по об'єму експорту своїх продуктів. Я тепер розумію, чому, тому що куди не зайдете, присутня така, знаєте, інтенсивна стимуляція своїх продуктів. Отже, давайте почнемо. Перше, що хочеться продемонструвати, у нас є Саліче Саленто Резерва, це регіон Пулія, Італія. У нас тут Негро Амаро та Чорна Мальвазія. 13,5, але 209 гривень. Ну просто зовсім небагато. Якщо хочете щось, назвемо це потужніше, то є Primitivo di Manduria, Grande Corte Rosso, 369 гривень, 14,5 алкоголю. Я вам скажу, я навіть пригадав, коли ці етикетки побачив. Тут насправді лінійка іще більша. От, бачите, однієї позиції нема. Я колись робив огляд на, можливо, навіть роки три в магазині <laughs> Новус. І ці вина брав зі знижкою, плюс-мінус по такій же вартості. І що я вам скажу, ви не повірите, я навіть їх ще не відкоркував до сьогоднішнього дня. Ну я знаю, що вони десь є у мене пляшок 5-6. Так само за дешево сорт винограду Неро ді Троя, 199 гривень, 14 алкоголю, 22 рік, просто бомба. Неро ді Троя – це те, що подобається по смаку українцям. Це перевірено на практиці, враховуючи вартість, я думаю, вона вам сподобається в подвійному, як то кажуть, екземплярі. Далі у нас є такий веселий Санджовезе Біологіко з регіону Емілія-Романья. Ну, як мінімум, по тим причинам, хто слідує тренду агро, біологіко і так далі.
За 239 гривень вартує придбати. Наступна позиція, до речі, дивіться. Фоя Тонда, один із найрідкісніших сортів винограду взагалі у світі. Якщо не помиляюсь, там його щось 15-20 гектарів загалом у світі. І насправді саме завдяки Альбіно Армані ми маємо на сьогоднішній день в якійсь мірі відновлений цей забутий сорт винограду ще з минулого століття. Тому той, хто хоче скуштувати щось таке, знаєте, мега екзотичне, дуже рідкісне, то, будь ласка, 399 гривень, тим паче зверніть увагу, його ціна була 899. Той, хто хоче вже зігріватися, як то кажуть, в зимовий період, то є знижка на Рубіпорт 469 гривень. Тут у нас Франція. По Франції, на жаль, немає чогось надзвичайно такого, прям як там ми бачили в Штатах або у італійців. Але є медок 18-го року, 13,5 алкоголю, 319 гривень. Етикетка трохи простенька, але вино, я думаю, всередині буде те, яке вас мало б вразити. Далі, для тих, хто любить Бургундію, Сантене Прем'єр Крю, 16 рік, 999 гривень. Тобто ми бачимо знижка майже 1000 гривень. А любителі піно нуару і Бургундії, то кажуть, можна йти сюди. Ну і, звісно, для тих, хто забув, що було свято Божоле Нуво, молоде вино, той, хто хоче скуштувати. По рожевим винам у нас є дві позиції, які я відклав. Одна Pinot Grigio della Venezia від виробника Пірована 229 гривень, 23 рік, повторюсь. І Леворато Family, також Pinot Grigio della Venezia, також 229 гривень, 23 рік, повторюсь. Я завжди хочу бачити для вибору, по-перше, знижку, а по-друге, свіжий рік врожаю, тому що 22-го року вино купляти рожеве в більшості своїму форматі не вартує, тому що ви не отримаєте такий, знаєте, мега-ефект вау. До речі, країна мрій, скляна пробка, це Україна, якщо хтось не знає, що то Чизай робить спільний проект з Олегом Скрипкою. Далі йдемо. Дивіться, яка гарненька. Ламер, Пейдок, з Лангедок Русільйона, море, щось, це 199 гривень. Вартує уваги, 12,5 алкоголю. На жаль, на ціннику знову ж таки неправильна інформація по кількості алкоголю. Тут же я б так само Гренаш Нуар і Гренаш Грі порекомендував взяти оцього легкого француза рожевого кольору 23-го року. Ну і Фарнієнте. Фарнієнте на італійський буде означати як не робити нічого. Тобто dolce far niente, в них є такий вираз, тобто солодко робити нічого. Ну, тобто, одним словом, байдики бити. Ще у нас тут є Ось він. Рислінг, білий напівсухий від виробника Майбах. Це в нас робить один із найбільших виробників Європи цю лінійку. За 179 гривень, повірте, він вас буде вражати. І ще для тих, хто хоче, як то кажуть, пригадати щось приємне, наприклад, з містечка Архашон, тому що там саме продається достатня кількість вин з Гасконі, то ми можемо взяти собі Громансань за 259 гривень 23-го року. Досить, я вам скажу, така нерозповсюджена позиція поки що в Україні, хоча, знову ж таки, це один із небагатьох виноробних регіонів Франції, який до сих пір тримає ефектні, гарні вина. Вин є багато, тому треба багато попрацювати, аби вам відібрати щось найкраще. Тому не скупіться на лайки, на коменти, на репости. Приходьте в школу сомельє, навчайтесь, тому що не треба переплачувати за вино. Повірте, в світі є багато цікавих вин, які заслуговують уваги. І ще покажу вам дві екзотики. Він де Савоя, сорт винограду Жакар. Єдине, тут я не розібрався до кінця з роком врожаю, тому що у нас тут іде на Алькоді 23-й рік, а на стікері в нас демонструється як бутильовано 26.08.22. По кольору він досить виглядає молоденьким. Хотілося б бачити все-таки тут акцію на 23-й рік врожаю. Але, знову ж таки, враховуючи, що це у нас зовсім така екзотична складова, і як сорту винограду, і як території, тому що я не думаю, що багато хто з вас пробував жакер. І є ще, до речі, у нас з півдня Франції 16,5 алкоголю, 2011 рік. Це кріплене червоне вино, але подивіться, ціна стара 929, нова 469. Тобто купити собі пляшку для того, щоб в холодні вечори сидіти десь біля каміну і продегустувати червоненьке солодке, буде, до речі, ефектно. І знайшов ще одну пляшку Мальвазія Нера. А скільки ж вона коштує? 15 алкоголю. Ви знаєте, візьму з собою і перевірю, тому що цінника нема. А позицію цю знаю, що це реально бомба. Давайте дискутувати, пишіть свої вподобання. Нагадаю про те, що ваша подяка – це ваша підписка, ваш комент і ваш репост. Всім дякую, пока-пока.